Дорогі друзі, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль впровадив військовий стан. Ситуація надзвичайно цікава і неоднозначна, але можна її визначити все ж таки як, скоріше за все, спроба перевороту, ніж ні. Я буду пояснювати, чому. Не дивлячись на те, що в мене немає великої емпатії до опозиції, вона взагалі сказала, що буде голосувати за імпічмент там, і за відставку, точніше, міністрів, які кажуть про те, що додаткову допомогу треба Україні. Там опозиція доволі чомусь, давайте, толерантна до ідеї примирення і домовленості з Північною Кореєю. От. Ну, на жаль, от така там ситуація, вона мені не подобається, але вона існує, так? Але президент оголосив, це було, ну, позачергове звернення, він сказав про те, що ось ми будемо вводити військове становище, забороняються політичні партії і, і все таке інше. Ем, він доволі неочікувано це зробив. Вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Південній Кореї така ситуація. Інформаційне агентство Йонхап посилалося, посилалося на слова військових, які заявили, що діяльність парламенту та політичних партій буде теж заборонена. Військові підтримали даний, дані, дані заходи. Також повідомляється, що президент Південної Кореї видав наказ про відставку парламенту. Військові, знову-таки, беруть в цьому активну участь. Ми можемо подивитися, ось зараз я вам покажу, як вони, по суті, катаються Сеулом, от, намагаються взяти там щось. Ну, ви зрозуміли. Намагаються показати свою присутність активну, ось вона. І ситуація справді дуже складна, і конфлікт між безпосередньо президентом і парламентом є, я про нього далі скажу. Міністр фінансів Чхве Сан-Мок скликає екстрену нараду з ключовими посадовими особами, пов'язаними з економікою, після оголошення воєнного стану в Південній Кореї. Командувача Південнокорейської армії Пака Ансю призначено відповідальним за воєнний стан. Він же зробив ем, заборонив партії знову-таки, і особи, які порушують розпорядження командувача військовим станом, будуть е, заарештовані без ордеру суду. Е, дивіться, у нас є на телеграм-каналі звернення безпосередньо президента, е, і він там, до речі, наголошує про конфлікт бюджетний. три мільярди доларів скасували в новому бюджеті. Це, по суті, робота уряду і президента. Ну, він ссилається в цьому зверненні. Президент каже, що це ще й урізання зарплат для військових. Ну, намагається, ви зрозуміли. Посилання на відео буде в описі до цього відео. Що робить парламент? Парламент, він зібрався, прорвався безпосередньо на місце і проголосував, що військовий стан скасовувався. І на сьогодні лідер опозиції каже про те, що нелегітимний тепер президент. Відео, як парламент прорвався, у нас є теж на нашому каналі, телеграм-каналі. Заходьте за посиланням, подивитися і таке інше.
Що загалом відбувається нині? Ми не знаємо, як далі піде ситуація, і зараз я про наслідки цього потенційного перевороту скажу, чи переворот це, чи справді це рятування Південної Кореї. Справа в тому, що сам ем, президент каже, що е, він рятує країну від впливу Кім Чен Ина. В парламенті засіла група, яка любить Північну Корею і хоче підірвати державний лад, конституційний сам стан і таке інше. По суті, підірвати для того, щоб дозволити Північній Кореї робити свої там нахабні дії і таке інше. Це позиція самого президента. Позиція парламенту така, що президент не є вже легітимним, взагалі в нього там у дружини корупційний скандал, її треба там давно посадити, притягнути до відповідальності там ще певних чиновників і міністрів, Кабінету міністрів президента. Тобто там клінч давно. Загалом ідея, загалом природа конфліктів в Південній Кореї, вона довготривала і складна. Вона ще веде з того часу, як були створені ці чеболі, це зрощення приватного державних інтересів, постійно там цих президентів садять, постійно там конфлікти, і, і дотепер Корея не може ну, розібратися нарешті нормально, що робити з цим всім. Так, і це, можливо, є якби вже крайнє породження в таких от складних геополітичних умовах, крайнє проявлення цього конфлікту. От. Якщо е, міністр оборони, генерали, президент далі будуть продовжувати і силою встановлять цей військовий лад, у цьому випадку е, ми будемо мати прецедент серйозний, який буде впливати на весь світ, особливо в таких країнах, де контекст надзвичайно важких. Тому я закликаю всіх, хто там приймає рішення в Україні, думати головою і бачити, що не, навіть в демократичних режимах все може бути в таких в складному стані, так? І треба думати над довірою в суспільстві. Приклад дуже серйозний, друзі, це демократична країна, і там спроба військового перевороту. Знову таки, ну давайте так, військового перевороту спроба. Ми не знаємо точніше, чи це зі сторони президента, чи зі сторони парламенту. Зараз ми подивимося аргументи самого президента. Ну, мені так вважають, що все ж таки, не дивлячись на те, що через те, що демократична партія не дуже хоче, щоб підтримувати Україну, ну, не можна використовувати проти опозиції інструменту військового перевороту взагалі, ну, військового стану введення і скасовувати парламентаризм. Це зло, навіть якщо там сидять твої ідеологічні опоненти. От. Наразі мені вважається, що тут не правий більше президент. По поглядах геополітичних і державних не правий для мене парламент, але це знову-таки рішення і воля корейського народу. Вони так рішили наразі, що будуть вони більш там представлені. Це їхнє рішення, завтра будуть інші представлені. Не мені туди лізти, от, але не можна їх зносити таким чином, тому тут у президента позиція не дуже. Але подивимося, з ним армія на сьогодні. І що буде далі, нам невідомо. Конфлікт між ними давно, ситуація важка. Але на сьогодні все. Проголосували поки що так виглядає, що президент е, програє цю ситуацію. Але Будемо дивитися з вами. Дивіться, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, і будемо спостерігати, що там відбувається. Загалом неприємно, що потенційного нашого союзника, який мав реагувати на залучення північно-корейських військ у цю війну, допомогою нам, так, що в них така дуже складна ситуація. Добре було б, якби там було об'єднаний погляд і нормальна взаємодія влади і опозиції, і була б допомога нам. Але, ну, по суті, точно в Південній Кореї політична криза. Чим вона закінчиться? Відновленням конституційного ладу. І де він там, цей конституційний лад? Так, ми ще, ще подивимося, що там буде. От, ми не знаємо, чим завершиться і який вплив на світ буде мати ось це все. Ну, мені здається, це все ж таки впливи. Дивіться, конфлікт між владою і опозицією в Кореї давно. Там архітектура така, знаєте, ну, вона дуже складна і давно її треба, ну, її потрошку намагаються там вирішувати, на чеболі тиснуть, там, змушують їх більш прозорими бути, потроху процес відбувається. От, але те, що це проявилося прям введенням військового становища, мені здається, це прояв сьогоднішніх геополітичних реалій, конфлікту світового, так. То всі, всі на грані, всі, знаєте, киплять. І от. От така ситуація. От така ситуація. Ось такі військові машини по своєму місту. Там багато там є в різних ракурсах є, в різних у нас теж на телеграм-каналі ще там побачите інші світлинки. Підписуйтесь, буду дуже вдячний вам, тому що у нас багато цікавого, а найголовніше у нас збори на сили оборони. Е, що тут сказати? До речі, треба ще таку ще факт, що е, лояльна партія до президента сказала, що рішення неправильне. Не знаю, сказав на початку відео, тобто вони з'їжджають і не дуже його то підтримують. Ну, що тут сказати, ще єна впала. Е, ясно, що реакція буде така. На сьогодні голова біржі корейської каже, не знає, чи будуть вони відкриватися, чи ні, будуть дивитися безпосередньо по ситуації. Е, так що, друзі, ось така історія. Сподіваємося, все буде добре, і наші союзники оговтуються, і все буде нормально. Тож, до зв'язку, до зустрічі. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram. Тримайтесь.